Дуже-дуже давно, в далекому-далекому дитинстві, ти була чемною і милою дівчинкою, яка ніколи не висловлювала свої думки. Адже тільки так ти могла заслужити схвалення батьків, чи дідусів, чи бабусь, чи вчителів, неважливо. І ось зараз ти виросла. І коли на тебе гримає керівник, коли незадоволений чоловік або свекруха, коли не слухаються діти, ти теж мовчиш. І навіть в колі своїх друзів, коли ти хочеш поділитися своєю думкою, ніби ком в горлі. Тіло напружується і завмирає, і ти мовчиш. Але це можна виправити. Тому я запрошую тебе до себе на терапію. Ми навчимося цінувати себе, ми навчимося поважати себе, ми навчимося відчувати себе важливою, ми навчимося говорити. Говорити про свої бажання, про свої мрії і не тільки говорити, а втілювати у життя. Так, до зустрічі!